Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти завдали 255 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційний удар по Новоандріївці. Надійшло 62 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
130 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Ольгівське, Малинівку та Новодарівку. 7 обстрілів з РСЗВ накрили Новоданилівку. 117 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Білогір'я, Малинівки, Малої Токмачки, Новодарівки, Ольгівського та Малинівки.
На Гуляйпільському напрямку в районі населеного пункту Білогір'я ворог один раз намагався прорвати нашу оборону. На Оріхівському напрямку окупаційні війська два рази штурмували позиції сил оборони в районі населеного пункту Новоданилівка. На відео українські бійці дарують окупантам подарунки прямо в бліндажі.